Шановні брати та сестри, друзі, гості і всі ті, хто, я так розумію, онлайн, радий вітати вас миром і любов'ю. Два натяки я почув від пастора. По-перше, іноді краще мовчати, ніж говорити. Да. Тому у мене зараз буде дилема, <laughs> що, як правильно зробити. І друге, це, мабуть, щоб недовго. Да? Бо ті, що недовго, тих, як правило, чекають і люблять, а тих, хто довго, то є, закрадується ненависть до таких людей. Тому будемо старатися е, і те, і інше. Ну, перше буде важче, бо мовчати не вийде. <laughs> А насправді я дуже радий всіх бачити. Дякую за запрошення. Трошки неочікувано, але я відгукнувся. І приємно час проводити з тими, хто намагається краще і більше зрозуміти в тому християнському житті, яке ми почали йти. Я завжди нагадую собі, що ми почали йти, тому що ще дуже багато треба зрозуміти, побачити, пережити, щоб відчувати те, в чому ми, ми знаходимося зараз. І е, я не знаю, чи ви вже це відчували, чи ви вже це переживали, що іноді деякі біблійні тексти стають нам ближче і зрозуміліше, не тому, що ми про них більше читали або більше досліджували, а просто ми більше життя прожили. І досвід допомагає нам деякі речі зрозуміти. А інколи досвід навіть нам підказує, які тексти нам стали близькими, або які ми почали більше, глибше переживати і більше усвідомлювати. І сьогодні я би хотів згадати дві історії. Я Сергію Леонідовичу казав, що я буду про одне говорити, а потім зранку передумав. <laughs> Я би хотів буквально дві історії нагадати нам. Вони дуже відомі історії. І дві прості біблійні думки, від яких, на мій погляд, дуже багато чого залежить у нашому християнському житті, особливо у важкі періоди життя або у важкий час. Історія перша. Адам і Єва. З цього починається біблійна історія. Суть історії нам досить відома.
Я більше того скажу. Мені здається, що немає навіть невіруючої людини, яка би не чула цю історію, або яка би, по крайній мірі, не знала цю історію, що взагалі відбулося, в чому суть історії. І суть історії в тому, що хтось з чогось відкусив. Да? І навіть коли ми були невіруючими, от, ми знали це. І зараз, коли ми всі користуємося так званими айфонами, то воно нам кожного дня нагадує цю історію, бо надкушене яблуко якби не, не дає нам можливості забути її. Да? Хоча мені здається, що в даному випадку це не про цю історію. <laughs> Але в будь-якому випадку це, це дуже відома історія. А Адам і Єва не слухають Бога, з'їдають заборонений плід, внаслідок чого відкривають для себе сором. І Бог запитує їх, що вони наробили. І між ними відбувається діалог. Мені здається, брати та сестри, що коли ми щось наробили, Бог обов'язково приходить і запитує нас, що ми наробили. І в будь-якому випадку відбувається внутрішній діалог. І тут відбувається те саме. Вони щось зробили, Бог до них приходить, задає це рокове питання, що ви наробили? І вони розмовляють. І от яка розмова. Він каже, тоді Бог запитав його, хто сповістив тобі, що ти нагий? Чи не їв ти з дерева, з якого я сказав тобі не їсти? Адам сказав, жінка, яку ти дав, щоб була зі мною, це вона мені дала з дерева, і я з'їв. І Господь Бог запитав жінку, чому ти це зробила? А жінка відповіла, змій мене обманув, і я з'їла. Так сильно нагадує нас, коли в нас є внутрішній діалог з Богом. Що ми спостерігаємо? Чоловік звинувачує жінку, жінка звинувачує змія. А хто створив змія? В кінцевому рахунку, хто винуватий в цій історії? Бог, тому що він все створив. Обидва намагаються уникнути особистої відповідальності за те, що вони зробили. Але тут варто звернути увагу на ще один немаловажливий момент. Ця історія представляє народження двох культур, які нам сьогодні дуже відомі. Перша з них називається культура жертви, а інша називається культура цапа відбувайла. Тому що як тільки ви спробували зробити з себе в житті жертву, друге, що ми робимо з вами, це шукаємо, а хто ж винуватий в тому, що, що, що зі мною сталося.
В непростих життєвих обставинах вони приймають рішення зайняти позицію жертви і, відповідно, пошуку винуватих. І це дуже природньо, якщо ти жертва, то тоді ти жертва кого? Треба знайти того, хто буде нести відповідальність за наслідки. Кому це не знайоме? Кому це з нас не знайоме? Пошук винуватих, робити з себе жертву і так далі. Це ж все дуже природньо. Природня реакція на наші помилки. Особливо, коли Бог приходить і запитує, а що ти зробив, а не що хтось зробив. Друга історія. Історія, яка йде відразу після першої історії. Це історія Каїна і Авеля. Історія про Каїна та Авеля теж якби відома. І теж відома для всіх, не тільки для тих, хто читає Біблію. Тут ми стикаємося з ситуацією, коли обидва брати приносять жертву Богу, жертва Авеля прийнята, жертва Каїна ні. І ми бачимо, що, будучи в гніві, Каїн вбиває свого брата Авеля. Іншими словами, Каїн йде на поводу у почуття гніву. Він дозволяє цьому гніву працювати. Про що попереджав його Бог? Тому що Бог приходив до нього, він каже, що гріх стукає в твої двері. Будь сильнішим цього. І знову, як і в першій історії, ми стикаємося з чим? З діалогом між людиною і Богом. І вслухайтеся в цей діалог. І Бог каже, де Авель твій брат? Знову питання. І зверніть увагу, що і в першій історії, і в другій історії Бог ніби не знає, що трапилось. Він ніби робить вигляд, що він не знає, що трапилось. Він задає питання. Де Авель твій брат? Він чекає, що відповість йому Каїн. Він же відповів, не знаю. Хіба ж я сторож свого брата? І сказав Бог, що ти зроб... що ти наробив? Голос крові твого брата волає до мене із землі. І тепер проклятий ти від землі, яка відкрила свої уста, щоби прийняти кров твого брата з твоєї руки. І знову ми стикаємося з темою відповідальності.
Але вже трохи в іншому сенсі. Ви звертали увагу, що Каїн не поводить себе так, як поводила себе Адам і Єва. Він не намагається виправдати, він не намагається втекти від особистої відповідальності. Це він, це вона, це воно і, і так далі. Ні. Що він робить? Він робить дещо інше. Він задає питання у відповідь. Він каже, хіба я сторож братові своєму? Іншими словами, хіба я несу відповідальність за його безпеку? Чи маю я нести відповідальність за безпеку мого брата? Каїн той, хто поки що не вивчив різницю між тим, що я можу і що мені можна. Це те, що дуже часто в житті ми плутаємо. Що я можу і що мені можна в житті. Він робив те, що відчув, і вважав правильним. Він відкидає моральну відповідальність. Не особисто, він не виправдовує себе. Він аргументує, чому те, що він зробив, це не є неправильним. Але як і в першій історії, тут варто звернути увагу на дещо більше, на дещо фундаментальніше. Він той, хто народжує культуру, яка сьогодні нам не менш відома, що природньо, те прийнятно. Або, як на мові ворога, що естественно, то не безобразно. Якщо він відчув гнів, що є природнім чуттям, це привело його до вбивства, то хіба він у цьому винен? Ти ж мене таким створив. Ти ж мені дав таку можливість. Ба більше, Каїн той, хто живе, знаєте, законами джунглів. Хто в джунглях виживає? Всі дивилися мультик Мауглі, да? Той, хто сильніший. І чия мораль правильніша? Мораль сильного правильна. Ми маємо дві історії, з яких починається біблійна історія. Про що вони відкривають і про що попереджують? Вони відкривають правду про гріховну людину. Ви, ви помітили, що ці історії йдуть відразу після гріхопадіння. Ці історії ніби відкривають, а якою буде людина після гріха? Що буде їй характерно? Що буде їй близько? І Біблія дає відповідь.
Спроба втекти від особистої відповідальності, спроба втекти від моральної відповідальності. Але тікаючи від цих відповідальностей, людина буде народжувати певні образи і певні культури, які будуть фундаментально впливати на те, як вона буде формувати своє подальше життя. Щонайменше, особистої і моральної відповідальності буде не вистачати людям. І це всім нам близько. З часів Адама і Єви, Каїна і Авеля нічого не змінилось. Що, нам цього вистачає? Ми з радістю несемо особисту відповідальність за те, що ми наробили? Ми з радістю не виправдовуємо власні дії? Ні. Ми продовжуємо і тікати від особистої, і від моральної відповідальності. Такий наш гріховний характер. Так ми сформовані, так ми сформувалися. Ми живемо в час неймовірних випробувань, а відповідно неймовірних спокус. Війна провокує в нас немаленьку кількість компромісів. Знаєте, я інколи задумую, що провокує в нас важкий час. Ключове, що провокує в нас важкий час – компроміси. Випробування, як правило, йдуть в пару з компромісами, а відповідно із спокусами. Спокусами як швидше і менш болісніше пережити важкі обставини. Адже ми всі думаємо про виживання. І як тільки ми починаємо думати про виживання, завжди є правильний шлях і завжди є легший шлях. І не кожен з нас витримує правильний шлях. Як правило, хочеться піти більш коротким, легшим шляхом. Здається, що так буде швидше, так буде безболісніше. Це те, про що думали Адам і Єва. Це те, про що, це те, що робив Каїн. Шукали інший шлях, легший шлях. Спрятати правду, виправдати дії і багато чого іншого. Але який би час не був, є речі, які ми не можемо собі дозволити в складний час. Зверніть увагу, дуже часто ми кажемо, що із-за складного часу ми зробили так і так. Але є речі в складний час, які ми не можемо все рівно собі дозволяти, тому що не одні ми переживали складний час.
По-перше, займати позицію жертви і шукати, хто винен. Як правило, це перша спокуса у важкий час. Ми жертви. А якщо ми жертви обставин, то тоді хто винуватий і хто буде нести відповідальність? Чому не можна допускати ставати жертвою у важкий час? Тому що ми стаємо пасивними. Позиція жертви, вона паралізує нас. Вона не дає можливості шукати вихід. Можливо, ми дійсно жертва. І дійсно є винуватий. Але це його питання. Наше питання, що ми робимо? Яке рішення ми приймаємо? Питання, що ми можемо зробити в умовах, що склалися, дуже часто є зцілюючим. Що я можу зробити? Тому що в важких обставинах ми мало що можемо змінити, але ми можемо щось робити для змін. Тому не дозволяйте собі страждати комплексом жертви. І в складних обставинах, наприклад, в конфліктах, просто шукати винуватих, цапа відбувайла. Куди краще пропонувати рішення. Сьогодні ми згадували смерть Христа. Що мене дивує в тому, що зробив Христос? Чи був він жертвою? Був. Чи були винуваті? Були. Але головним чином він запропонував що? Рішення. Будучи жертвою і маючи кого звинувачувати, він каже, моя жертва буде для вас рішенням. Ми дуже рідко займаємо цю позицію. Ми жертви, ми не винуваті. І ми вирішуємо залишатися в цьому положенні. Христос, будучи жертвою, будучи невинуватим, приймає рішення дати вихід іншим. Запропонувати щось, щось, щось позитивне, щось проактивне. От наш приклад. От куди ми маємо йти. По-друге, складні обставини часто змушують нас забувати різницю між тим, що я можу, і тим, що мені можна. Це спокуса проти... розтягувати кордони моралі допустимого. Шукати виправдання неправильним діям, а в можливості звершити їх бачити руку Божу.
Я дивуюся інколи з людей, які ну, явно роблять не так, як треба. І коли ти з ними розмовляєш, вони кажуть, що Господь нам допоміг. І ти думаєш, чи зі мною щось не так. От. Але все-таки ти, ти склоняєшся, що з ними щось не так. Да. Пам'ятаєте Мойсея, який вдарив по скалі, щоб потекла вода? Як йому сказав Бог? Бог каже, не бий по скалі. Бог каже, скажи до скали. А Мойсей що? А Мойсей двічі вдарив по скалі. Знаєте, що дивує в цій історії? Вода потекла. Він не послухав Бога, але необхідний результат отримав. Але були наслідки. Бог каже, за те, що ти не довірився, і за те, що не виявив слави моєї, ти не ввійдеш в землю обіцяну. Знаєте, що інколи відбувається з нами? Ми не слухаємо, ми не чуємо Бога. Ми робимо так, як хочемо, отримуємо результат. І знаєте, що ми кажемо? Господь нам допоміг. А через деякий час приходять наслідки. Тому що Бога в цих діях не, не було. Ми отримали результат, вода потекла. Але Бога в цих діях не, не було. Це те, чого не відчув Мойсей. Він вдарив, він зробив так, як знав, як вмів, як хотів. Результату досягнув, все вийшло. Але після цього прийшли наслідки. Дуже важливо у важкий час чітко розуміти, що ми хочемо і що нам можна. Особливо в важкий час думати про ці речі, тому що спокус занадто багато. Компромісів занадто багато. Легких шляхів занадто багато. І навіть тоді, коли нам здається, що двері відкриваються, це ще не означає, що там є Бог і не буде наслідків. Дорогі брати та сестри, недовго я буду говорити. Хотілося б тут закінчити. Дві прості думки. По-перше, ми не жертви. І не треба цим жити. Не треба шукати винуватих. Рішення. Що ми можемо зробити тут і зараз? Для того, щоб виправляти ті обставини, які є. Це буде позиція. Проактивна позиція, коли ми вирішуємо свою долю.
Я завжди собі кажу так: якщо б ми двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року прийняли позицію жертви, не було би країни. Не було би країни. Але ми не прийняли, слава Богу, позицію жертви. Ми робили все, що від нас залежало. Так і в будь-яких моментах нашого життя. Сімейних, дружніх відносинах. Неважливо. Не треба скочуватися до рівня жертви. Хоча ми можемо бути жертвою. І хоча може бути насильник. Але ми маємо бути вище цього. Друге, не все те, що ми хочемо, можна. Не все те, що хочеться, треба. І цю різницю треба розуміти і говорити її для себе. Сьогодні є багато речей, які би могли би зробити, щоб облегшити собі участь в тих обставинах, в яких ми опинилися. Особливо молоді люди. Є куча варіантів, що можна зробити. Питання в іншому. Двері відкриються. Що далі? Що буде далі? Амінь. Давайте помолимося. Небесний Батьку, ми щиро дякуємо Тобі за Слово Твоє. Ми дякуємо, Господи, за ту милість, яку Ти проявляєш до нас щодня. Господи, ми дякуємо Тобі за церкву, за те, що ми можемо бути частиною спільноти Твоєї. Господи, доєднуватися до волі Твоєї, до істини Твоєї, до життєвого шляху, який Ти нам в свій час відкрив. Ми просимо і молимо Тебе, Господь, щоб Ти уберіг свою церкву, кожного в церкві, від речей, які можуть зруйнувати нас відразу або потім. Господи, допомагай нам проходити цей непростий шлях відповідно до волі Твоєї. Відкривай нам волю Твою, Господи. Дай нам вникати в Слово Твоє і вчитися від нього, жити відповідно до Твоєї істини. Ми просимо і молимо Тебе, Господь, щоб Ти зберіг наших воїнів. Господи, людей, які не стали жертвою. Господи, які проявили активність, мужність. Господь, дай нам мужності, коли наш час прийде, Господи, бути разом з ними. Молимось до Тебе, Господи, бо Ти наше спасіння, Ти наша сила, Ти той, хто проводить нас в непрості часи. Віддаємо себе в руки Твої, нашу країну, наших рідних і близьких, бо Ти наш Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.